Дорогі дівчата, вітаю вас у проєкті «Жіночі гроші». Мене звати Анна Пацан. Сьогодні ми поговоримо про захопливу тему – підприємництво для жінок. Я гадаю, кожна з нас воліє бути самодостатньою, успішною, реалізованою бізнес-леді. Підприємництво – це чудова можливість для самореалізації та досягнення фінансової незалежності. Давайте розглянемо, які можливості мають жінки в світі бізнесу та як розпочати і розвивати свою власну компанію. Перше, що потрібно – визначитися зі сферою. А які сфери нам підходять? Насправді всі. Адже жінки успішно працюють у різних галузях – від технологій до моди, від освіти до гастрономії, можливостей багато. Головне, щоб сфера вас захоплювала і була справді вам цікава для розвитку. Друге. Вивчіть ринок, на якому ви плануєте будувати бізнес. Скільки на ньому є потенційних клієнтів, скільки які конкуренти, які ймовірні витрати та доходи вас на ньому чекають. Отже, ви прозондували ринок, він справді перспективний. Далі розробіть бізнес-план. Створення детального бізнес-плану допоможе вам чітко сформулювати свої цілі та шлях до них. Важливий момент, про який варто пам'ятати з перших етапів розвитку бізнесу, це збереження фінансової дисципліни. Ретельно ведіть фінансовий облік і контролюйте витрати. Наступний момент – будуйте власну мережу з контактів та партнерів, щоб розширити свій бізнес. Для цього корисним буде долучитись до бізнес-спільнот, відвідувати тематичні форуми, знаходити організації, що надають підтримку жінкам у розвитку бізнесу. Наступний момент – постійно навчайтесь. Актуалізуйте себе та свій бізнес. Інтегруйте в бізнес-процеси новітні технології, блокчейн, штучний інтелект. Будьте сучасними та завжди попереду конкурентів. І, мабуть, найголовніше – вірте у себе. Хоч як би це банально не звучало, але впевненість у власних силах – це ключ до успіху. Ви здатні набагато більше, ніж можете собі уявити. Все, що ви можете візуалізувати у вашій голові, це все досяжно і в реальності. Пам'ятайте, підприємництво для жінок – це не лише шлях до фінансової незалежності, але й можливість реалізувати свої таланти та ідеї. Не бійтеся ризикувати, навчайтеся на помилках, бажано не своїх, і завжди йдіть за своїми мріями. Дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання або думки, не соромтеся ділитися з ними у коментарях. Підписуйтесь на «Жіночі гроші», щоб отримувати ще більше корисних порад щодо фінансів та підприємництва. Бажаю вам успіхів у світі бізнесу!